Депутати Олександрійської міської ради двадцять четвертого грудня зібралися на сорок восьме сесійне засідання. Традиційно слово на початку взяв міський голова, який прокоментував бюджетне питання.
Говорити за новий бюджет справа дуже цікава, але дуже складно знайти, про що там говорити, тому що очевидно, що цей бюджет військовий, очевидно, що цей бюджет мінімально-мінімальний, от, і, на жаль, не в усіх галузях він, ну, відповідає очікуванням людей. В цьому бюджеті ми з вами не побачимо зростання заробітних плат, і це, мабуть, те, що розчаровує людей. Ось, але ми маємо прийняти той факт, що країна вистача-, витрачає всі свої кошти на те, щоб захиститися від агресора. Тому е, в умовах ті, які ми маємо, які нам забезпечують сьогодні наші міжнародні партнери, ми повинні, хоч ми не завжди говоримо слово «дякуємо», але потрібно сказати слова вдячності нашим міжнародним партнерам, адже завдяки їхнім участі, в тому числі і фінансовій, цей бюджет України є можливим. Відповідно, і, власне, є можливим ті речі, які ми можемо реалізувати в двадцять п'ятому році.
Новий бюджет депутати прийняли, а також погодили зміни до бюджету дві тисячі двадцять четвертого року, які озвучив Олександр Лукашов.
Шановні депутати, до того рішення, яке у вас на руках стосовно внутрішнього перерозподілу видатків дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот гривень по галузі освіта з капітальних на поточні видатки по субвенції нової української школи, двадцять тисяч перенесення по галузі охорони здоров'я з апарату на забезпечення діяльності закладів охорони здоров'я, а також два з половиною мільйона фінансова підтримка теплокомуненерго для виплати заробітної плати працівникам та п'ятсот тисяч фінансова підтримка ка пе «Чисте місто» з тою самою метою. Доповнюється, пропонується доповнити наступним змістом рішення. В п'ятницю уряд розподілив додаткову дотацію для нашого бюджету і дотацію на відшкодування комунальних послуг по проживанню внутрішньо переміщених осіб. Таким чином рішення буде звучати таким чином. Збільшити доходи та видатки загального бюджету фонду Олександрійської міської територіальної громади на суму п'ять мільйонів шістсот сорок сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят три гривні. Ці кошти ми всі спрямовуємо на охо-, на освіту для сплати за спожиті енергоносії, а саме за теплопостачання. Так що прошу підтримати проект рішення зі змінами.
На засіданні прийняли ряд програм на дві тисячі двадцять четвертий рік, що координують різні сфери життєдіяльності громади. Прийняли ряд земельних питань, а також затвердили звіти постійних комісій про проведену роботу та інформацію про стан виконання депутатських запитів та звернень.